154-та річниця народження Лесі Українки. Виготовлення виробів з глини як дитяча арт-терапія. Зустріч запорізьких освітян із колишнім міністром освіти і науки України, корекційно-розвиткові заняття із дошкільнятами та вітамінний тиждень у початкових класах. Про все це сьогодні у випуску з вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. У Запоріжжі організували інтерактивний захід в пам'ять видатної української поетеси Лесі Українки. Вона не просто письменниця, а символ боротьби та незламності. Попри важку хворобу, залишалася сильною духом і створила унікальний поетичний світ, який захоплює і сьогодні. Тож творчість письменниці стала центральною темою в день її 154-ї річниці. Яким був захід для школярів і в чому відображався інтерактив, далі у сюжеті. 25 лютого у день народження Лесі Українки відбувся інтерактивний захід «Мудрість слова без часу та кордонів». Атмосфера була сповнена творчості та натхнення. Юні учасники мали змогу поринути у світ геніальної письменниці.
Ми проводимо щорічно цей захід, і вже є така традиція, але ми змінюємо формат. Минулого року у нас була прес-конференція, до якої ми залучали юних журналістів нашого міста. А цього року ми вирішили змінити формат і таким чином прийшли до висновку, що інтерактивна програма буде дуже цікавою для дітей. Тим більше, що саме ігрова діяльність є провідним напрямом діяльності нашого закладу.
Захід складався з кількох інтерактивних блоків, у яких вихованці сценічної майстерності постають в образах Лесі Українки різних років її життя. Організатори подбали про те, щоб кожен зміг не лише слухати, а й брати активну участь у дискусії. Молодь аналізувала цитати поетеси, дізнавалась нові цікаві факти та відкривала для себе її творчість під новим кутом.
А давайте запитаємо наших експертів, все ж таки, як називала Лесю Українку її мама?
Лесина мама називала свою донечку Зеєчка, Зея.
Зея – це один із різновидів кукурудзи, тому серед всіх овочів та фруктів ховалася підказка маминого ласкавого звернення до маленької Лесі. Такий формат дозволив зробити захід не просто освітнім, а й захопливим для кожного учасника. А запрошені експертки спростовували або підтверджували відповіді учнів.
Для мене було і неочікуваним, але водночас і дуже приємним запрошення на цей захід. Адже сьогодні ми будемо вітати відому жінку, відому натхненницю для багатьох поколінь українців Лесю Українку. І не дарма саме в цей день сьогодні День жінки. І справді сьогодні дуже актуальними є слова Лесі Українки: «Ні, я жива, я буду вічно жити». І її поезія, і її творчість буде надихати дуже багато поколінь Не тільки освітян, але й всіх, хто долучається до скарбниці української літератури.
Підлітки не лише знайомилися з біографією Лесі Українки, а й через гру навчалися аналізувати творчість поетеси, доводити власні думки та дискутувати про значення її спадщини для сучасності.
Мені подобається творчість Лесі Українки, хочу щось нове, цікаве узнати.
Тут інтерактив, тобто тебе тут можуть запитати, можуть не запитати, або у команді тут треба буде працювати. Це щось таке нове. Про письменницю, що вона подорожувала багато, що вона була поліглотом, що вона померла 1 вересня, ой, 1 серпня. У мене просто у серпні день народження, тому я це запам'ятала.
На завершення всі учасники отримали пам'ятні сувеніри на згадку про зустріч. Саме завдяки таким ініціативам нове покоління відкриває для себе творчий світ, у якому немає меж ні для думки, ні для мрій. У Запорізькій гімназії номер 80 вже другий рік поспіль реалізують заходи, спрямовані на психосоціальне розвантаження учнів. В умовах прифронтового міста, де діти постійно відчувають вплив стресу, важливо створювати безпечний простір для підтримки їхнього ментального здоров'я. Саме тому в лютому гімназія організувала серію арт-терапевтичних занять, які допомагають школярам знайти емоційну рівновагу. Детальніше побачимо в сюжеті. Однією з ініціатив 80-ї гімназії став майстер-клас із гончарства. Він відбувся на базі громадської організації «Доречні». Під час занять дітей супроводжують психологічна служба гімназії та майстриня. Вони не лише допомагають опанувати техніку гончарства, а й підтримують учнів емоційно, створюючи атмосферу довіри та комфорту.
Сьогодні до нас у гості завітала Запорізька гімназія номер 80. Вони поринули у світ гончарства. Пані Анастасія проводить для них чудовий захід по створенню тарілочки, яку вони потім заберуть до себе додому.
В умовах війни підтримка ментального здоров'я дітей є пріоритетом, і цей арт-терапевтичний захід є чудовим інструментом для зняття стресу та емоційного розвантаження. Колективна творча діяльність, вона сприяє адаптації п'ятикласників та згуртування колективу. Налагоджено партнерську співпрацю між Запорізькою гімназією номер 80 та громадськими організаціями, благодійними фондами. Зокрема, підписано меморандум про співпрацю з громадською організацією «Доречні».
Гончарство – це не лише творчий процес, а й потужний метод арт-терапії. Під час роботи з глиною діти вчаться концентрувати увагу, а також розвивають дрібну моторику. Процес є доволі доступним і захоплюючим, до того ж не важким. Крім того, це дозволяє розкрити свій творчий потенціал та відчути внутрішню гармонію. Анастасія займається керамікою близько 15 років і цього разу навчає м'якому мистецтву школярів.
Спочатку З глини ми ліпимо безпосередньо сам виріб, будь-який, чи то є тарілка, чи то є чашечка, потім він сохне до тижня, і потім ми запікаємо його в печі при 1000 градусів, потім покриваємо поливою і знову запікаємо в печі при 1200 градусів. І потім цей посуд можна використовувати в побуті. Зараз ми використовуємо руки і стеки, це такі звані інструменти, стеки різної форми, при допомозі них можна робити різну фактуру, чи обрізати, чи робити рельєф. І все, буквально все, і воду.
Дітям з легкістю вдається створити свою першу керамічну річ та відчути, як глина підкоряється рухам рук. А щоб задуманий виріб вийшов оригінальним, додають рельєф та візерунки допоміжними інструментами. І за годину часу учні встигли зробити по декілька одиниць майбутнього посуду.
Це в мене тарілка з узором хати, а це в мене ложка. Тарілку саму я робив не довго, а узор я довго робив. Ну, думав, як його зробити.
У мене вийшла невеличка як чашечка, ложечка та тарілка. Края потрібно іноді змащувати, щоб вони не були дуже тонкими. А на самій тарілці написано «Завтра буде» та намальовано сердечко. Цей надпис означає, що ми завжди переможемо, у нас завжди буде завтра.
80-та гімназія разом із громадськими організаціями об'єднує зусилля, щоб забезпечити дітям підтримку та створити умови для їхнього розвитку, навіть у складних реаліях сьогодення. Такі ініціативи є частиною комплексного підходу до збереження психічного здоров'я учнів. 88 представників закладів освіти доєдналися до тренінгів проєкту «Хвиля. Управлінський кадровий резерв» в 11-те. Ця зустріч була знаковою для учасників, бо тему присвятили новій українській школі в умовах війни і післявоєнної відбудови України, а також значенню лідерства у цій концепції.
НУШ ми впроваджували з першого класу по четвертий, коли я приступила до виконання обов'язків директора закладу освіти. І я хочу сказати, зараз під час війни складніше стало впроваджувати нову українську школу, тому що діти навчалися дистанційно. Але з роботою укриття ми бачимо, що це стає важливим більше. Да? Діти, вони хочуть навчатися, і саме впровадження нової української школи – це відкрита велика перспектива для нашої молоді.
Почути думку людини, яка займалася реформою НУШ, яка знає дуже багато про лідерство, про менторство, то дуже цінним є для освітян Запоріжжя. Тому я очікую і почути думки про сьогоднішню освіту, і почути про те, як важливо бути лідером сьогодні в освіті, і Надихнутися.
Спікеркою стала Лілія Гриневич, колишня міністр освіти і науки України. Вона стояла у витоків започаткування реформи шкільництва, а також як голова комітету з питань науки і освіти Верховної Ради України з 2016 по 2019 роки була співавторкою ключових освітніх законів. І цими знаннями охоче ділиться із педагогами, заступниками та директорами міста Запоріжжя.
Фактично керівники закладів освіти мають стати лідерами у впровадженні реформи «Нова українська школа». Для мене це також нагода поспілкуватися з стійкими громадянами, тому що ті люди, які сьогодні працюють в Запоріжжі, в Запорізькій області, це особливий вияв стійкості, тому що всі працюють в дуже складних умовах. І сьогодні я відвідала одну з підземних шкіл Запоріжжя і спілкувалася з дітьми. І хочу сказати, що в мене викликає захоплення та стійкість, з якою і працює вчительство у Запоріжжі, і як наші діти, незважаючи на такі складні обставини, зростають.
Дитячий садок – це не просто місце для ігор і навчання, а справжній світ відкриттів для малечі. А коли йдеться про дітей з особливими освітніми потребами, цей простір має бути ще більш уважним до їхніх потреб, гнучким та підтримуючим. Педагоги одного із запорізьких садочків вже не перший рік створюють комфортне середовище для своїх вихованців, застосовуючи сучасні корекційно-розвиткові методики. Як, незважаючи на виклики сьогодення, продовжують роботу з дітьми, організовують якісне навчання та підготовку до подальшого життя, дізнайтеся у сюжеті. Справлятися дітям з тривожністю, страхами та емоційним напруженням допомагає психологиня у сенсорній кімнаті. А головний помічник у цій справі – м'який терапевт на ім'я Хібукі. Разом з іграшкою малята грають, обіймаються та виконують фізичні вправи.
І так, хі, бу, кі.
Крім того, діти із задоволенням досліджують рідкий килимок Монтессорі, що є універсальним інструментом і сприяє тактильному розвитку. А ще тут є унікальне обладнання – сенсорний стіл із підсвіткою, який використовується для пісочної терапії.
Все обладнання, яке тут у нас є в цій сенсорній кімнаті, воно все таке мобільне, воно обов'язково використовується в корекційній роботі, але змінюється в залежності від цілі. Яка у нас є ціль, таке обладнання ми вибираємо і пристосовуємо до заняття. У нас дуже багато тут обладнання, яке має світлові такі ефекти.
До садочка приходять діти віком від 2 до 6 років. Заняття перетворюються на справжню гру. Для цього використовують сучасне обладнання, яке мотивує дітей до навчання. Справжнім захопленням стало чарівне дзеркало. Воно не просто відображає малечу, а й допомагає правильно вимовляти звуки. Діти бачать себе, чують власну вимову і одразу аналізують, як краще вимовити слово.
Жаба в жовтому жилеті. Жаба в жовтому жилеті.
Добре, далі.
У цій кімнаті працює вчитель-дефектолог, і заклад має декілька спеціалістів, що полегшують сприйняття оточуючого дітям з порушенням зору, дрібної моторики, координації рухів чи орієнтації у просторі. Юлія Володимирівна використовує сучасні методики корекційної роботи, авторські нейровправи та нейроігри.
Так. І назад. Повертайся.
У садочку дітлахи із задоволенням ходять на заняття з фізкультури. Все це під пильним керівництвом досвідченого інструктора. Тепер це стало ще цікавіше, адже у садочку з'явилося сучасне спортивне обладнання. Завдяки співпраці з ЮНІСЕФ та благодійними фондами тут створено цілу спортивну кімнату. Малеча випробовує скеледром, гамаки-кокони і м'які модулі.
Це було корекційне заняття, яке було направлене на відновлення постави, на координацію рухів, на орієнтацію у просторі, а також командна гра. Після основної частини і в кінці заняття обов'язково необхідно рефлексію, необхідно відновити їх емоційний стан.
Садочок поки не вийшов на змішане навчання, але працювати з дітьми очно декілька разів на тиждень дає можливість проєкт від ЮНІСЕФ та облаштоване найпростіше укриття. Із наповненням простору також допомагають міжнародні організації.
До речі, ми дуже багато реалізували проєктів навіть за роки війни. Це великі проєкти, які дали змогу дооснастити середовище спеціального дошкільного закладу спеціальним обладнанням, спеціальне середовище і багатофункціональне. Дуже наші вже стали друзі, це Посмішка UA, яка допомагає нам в реалізації різних проєктів. А далі ми тісно співпрацюємо з Save the Children, така організація, яка, до речі, цю спортивну кімнату, найосновніше обладнання, дорогоцінні, саме вона надала нам двома траншами. І надали нам спочатку скалолазання, у нас гамаки були, наше чарівне люстерко, балансир.
Незважаючи на воєнний стан, корекційно-реабілітаційна робота з дітьми триває. Адміністрація та педагоги постійно знаходяться у пошуку нових ідей для покращення простору та сучасних методик навчання. Навіть у складних умовах у шкільному укритті освітній процес не зупиняється. Уроки проводять у звичному режимі, а разом із класичними дисциплінами школярі освоюють ще одну важливу тему – основи здорового раціону. Це вкрай актуально в умовах реформування системи шкільного харчування. Адже це не лише про нові стандарти в меню, а й про формування правильних звичок змалечку. Як здоровий спосіб життя стає частиною шкільних уроків, розповімо за мить.
Укриття у восьмій гімназії поділили на навчальні класи. І під час вітамінного тижня воно перетворюється на справжню казку. Учні приходять у костюмах овочів, фруктів та інших корисних продуктів, а тема здорового харчування інтегрується у всі предмети.
Це є традиція нашої початкової школи, що коли діти приходять у нас до школи, вони приходять тиждень через тиждень. І кожен тиждень дітей щось, знаєте, таке цікаве, щось таке корисне для них чекає. Ну, зараз у нас вітамінний тиждень. Цей тиждень присвячений здоровому харчуванню. Далі, коли вони прийдуть після канікул через тиждень, у них буде такий весь весняний тиждень, де ми будемо розповідати разом з ними, зустрічати весну будемо.
Аби інформація легко засвоювалася, усе подано в інтерактивному форматі. Яскраві комікси, цікаві завдання та дидактичні ігри від ЮНІСЕФ. У кожному наборі новий герой і нова захоплива історія про збалансоване харчування.
Діти дізналися за допомогою таких коміксів, які ж продукти корисні для щоденного споживання. Що таке екстропродукти дізналися і вивчали, як кожного дня, як дотримуватись корисної тарілки, так би мовити, харчування. За допомогою розмальовок, тут ще є розмальовки, діти також для себе розмальовували сектори тарілки відповідно до того, які продукти вони найбільше вживають удома.
Завдяки таким методам навчання діти не просто слухають, а активно взаємодіють із матеріалом. А отже, запам'ятовують і засвоюють корисні звички на практиці. Ми з вами підглянемо за уроками Всесвіту в четвертих класах.
На тарілочці є кукуруза, капуста, картопля та морква.
І що це?
Це овочі.
Ми отримали 9 наборів, класів у нас 13 початкової школи, але це нам не завадило, що ми можемо обмінюватися, допомагати, проводити такі спільні тематичні заходи. І вони використовуються від 1 до 4 класу.
А ще важливо, щоб навчання чергувалося з відпочинком. Тому на перервах діти грають з кінетичним піском, ліплять з пластиліну, і це не лише розвага, а й чудовий спосіб зняти напруження.
Ми завжди орієнтуємося на потреби дітей, на вподобання їхні, тому пісочна терапія – це, ви знаєте, і дорослі, і діти, вони дуже це люблять, працювати руками, і це за допомогою моторно-зорової пам'яті вони, ну, скажімо так, краще запам'ятовують матеріал.
Реформа шкільного харчування набирає обертів, а діти – головні її учасники, адже корисні звички, набуті в дитинстві, залишаються з нами на все життя.
У нашій рубриці ми розкриваємо особисті історії освітян, які змінюють навчання в Запоріжжі та за його межами. І цього разу нашою гостею є вчителька історії, а водночас і медіатренерка. Ми почуємо про шлях впровадження медіаграмотності в освітній процес, розробку власних освітніх матеріалів, а також що мотивує рухатися вперед. Запрошую до перегляду.
Іваницька Юлія, я вчителька історії, вчителька основ медіаграмотності Запорізької гімназії 91, Запорізької гімназії 93 Запорізької міської ради. Це було в 2019 році, коли в нашому житті з'явився проєкт «Вивчай та розрізняй. Інфомедійна грамотність», який впроваджується IREX за сприянням Посольства США в Україні, Академії української преси, Міністерства освіти та науки України. І нам запропонували взяти участь в цьому проєкті. Потім це була пропозиція взяти участь у проєкті «Нота єнота» авторки Альона Романюк, авторки антифейкових інтелектуальних ігор, і стати тренеркою з проведення цих ігор. Наступним була участь в проєкті від Департаменту освіти та науки Запоріжжя по створенню медіахабу, першого медіахабу в Україні, який був створений в місті Запоріжжя, і я стала там фасилітаторкою, отримавши таким чином також можливість проводити заходи і для дітей, і для дорослих, навчаючи медіаграмотності наше місто. Ну і наразі я є лідеркою клубу медіаграмотності Запоріжжя, який у нас створений за сприянням громадської організації «Інтерньюз Україна». Протягом півроку ми будемо наш клуб, і, зокрема, я у якості лідера буду займатися організацією та проведенням заходів з медіаграмотності в нашому місті. Рівно рік тому я долучилася одразу до двох проєктів від громадської спілки «Освіторія». Перший з них – це «Дізнайся про дистанційне та змішане навчання», згідно з яким я стала вперше тренеркою, і для мене це був новий досвід, адже я з групою дорослих до цього не працювала. Другий проєкт «Щастя», він зовсім протилежний.
Проєкт, який реалізовується теж фіналістом Global Teacher Prize Ukraine Петром Сітиком. Це аналог програми Єльського університету «Наука благополуччя», і він більш про ментальне здоров'я. Що спільне, те, що я люблю надихати і надихатися спілкуванням і з дітьми, і з дорослими. Що відмінне, з дітьми це більш про живе спілкування, про щирість, про відкритість. З дорослими це більш обмін досвідом, вміння поділитися тим, що я вмію, знаю, і навпаки отримати від них також, від своїх колег, від освітян, також певний досвід, віддачу, взаємозв'язок, взаємоспілкування. Тому це допомагає реалізуватися в зовсім іншим, але не менш цікавому напрямку для мене. Як сказала я собі і говоритиму своїм би колегам, не бійтеся експериментувати. В кожному з нас є ця творчість, ця необхідність зробити наші уроки інтерактивними, цікавими, динамічними, адже цей електронний додаток, він надає доступ до інтерактивних вправ, до підручників з будь-яких предметів. Я займалася саме своїм предметом історія України, історія всесвітня, 6-7 класи. Це можливість експериментувати, це можливість надати дітям і колегам своїм неабиякі матеріали для того, щоб представити свої уроки в інтерактивному форматі, що дуже цікаво сучасним дітям. Читання для мене це подорожі. Причому подорожі не лише пов'язані, знову ж таки, з освітньою діяльністю, адже ми любимо екскурсії в історичні місця, але й подорожі, активний відпочинок. Люблю дуже подорожі в гори і взагалі поєднання активного відпочинку, гірського повітря, читання на свіжому повітрі допомагає надихатися і поповнювати, відновлювати свій ресурс. Для мене саме робота з дітьми приносить більше задоволення. Я надихаюся спілкуванням, мені дуже приємно, коли діти спілкуються не лише на уроках, але й приходять після уроків, після випуску, спілкуються в мережах, діляться своїми досягненнями. Тому для мене все-таки бути не лише наставницею, не лише вчителькою, але й людиною, яка може бути близькою до дітей і отримувати задоволення від спілкування, від навчання. Для мене більш все-таки робота з дітьми, задоволені очі від уроку і любов та щирість від дітей, мабуть, так.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. До зустрічі через тиждень.